Окрім того, оця напруга, вона ще залежить від чого, хлопці? Дельта. Це зазор між сенсором і чим? І нашим задувальним диском. Якщо я візьму ще один магніт, такий самий, але загалом магнітне поле буде в два рази сильніше. То що в мене станеться з тим струмом? Як ви думаєте? В скільки разів?
Два рази збільшиться.
Вже він показує не 20 мікроампер, а скільки показує? 40 мікроампер. Якщо взяти більшу катушку, більший магніт, швидше обертати, зробити маленький зазор, то ця напруга, вона амплітуда сигналу буде ще вища. Може бути плюс 20 вольт, плюс 30 вольт, але вона буде зі знаком плюс, вона буде зі знаком мінус. І такий сигнал буде називатися аналоговий, тому що він протягом якогось часу Т може мати купа значень, може мати 0, може мати плюс 2 вольта, плюс 3, мінус 2, мінус 3. А такий сигнал, як ви зняли ось тут, сенсора типу MRE, він є цифровий, бо в нього є тільки два стани, 1 вольт і скільки? І 0,5 вольта. 1 вольт в високому рівні, бурак красиві, гарні. А в низькому стані 0,5. Шарите?